Розпочнемо з вами з Туреччини. Хотілося б, щоб ви прокоментували для нашої аудиторії цю ситуацію, тому що зараз от багато з'являється і постів в соцмережах. Люди пишуть, що ну як так, чому Туреччина так поступила. Вони зараз запровадили платіжну систему в кількох банках, ну тобто дозволили російську платіжну систему в своїх банках. Вони кажуть, що вони це роблять з метою, щоб полегшити життя російським туристам. Перед тим були їхні домовленості про оплату за газ в рублях і, ну, якби їхні перемовини двох президентів Росії і Туреччини. І такі, знаєте, виникають запитання, чому Туреччина так робить, чому вона йде на ці домовленості, свої економічні домовленості, але все ж з нашим ворогом, і Росія так багато зла робить для України, як вони можуть? Як це виглядає з точки зору міжнародних стосунків?
Я послухав вас уважно. Відповідь от після такого монологу дуже проста. Чари президента Зеленського ще не дійшли до Стамбулу. Проста відповідь. Все ж інше вирішено в інших країнах. А насправді ситуація набагато складніша. Я з вами погоджуюсь, що потрібна інформаційна робота, і одним цим раундом те, що робилось президентом Володимиром Зеленським, не обійдеться. До речі, зараз складніше буде, тому що ви другим раундом таким не підете по всім парламентам і по всьому. В Туреччині, навпаки, цього ніхто не очікує. Тобто в них зовсім інша позиція, і навіть ситуація ставлення людей в Туреччині відрізняється, скажімо, ну, умовно від Польщі. І це, на жаль, так, це правда. Тому е, я скажу, що після зустрічей уже президента Реджепа Таїпа Ердогана з е, Putin в Сочі, до того два тижні назад в Ірані, е, я вважаю, що ситуація для нас складається не найкращим чином, тому що Туреччина позиціонує себе на офіційному рівні як посередник, ну а все інше зберігається з Росією, і торгівля, і туризм, і енергетична співпраця, і все. Ну, я думаю, що складно буде Туреччині далі продовжувати таку роль посередника з нами, тому що явно це зараз є певний такий люфт в бік Росії. Я розумію, що таким чином президент Туреччини вирішує питання своєї країни, але після цього, що відбулося, ваші запитання стосовно там платіжних карт і всього іншого, це ж похідне вже. Да? Тобто ми, ми знаємо, що багато росіян саме в перші тижні туди поїхали в Туреччину. Ну, там різні зовсім є люди, але ясно, що це не та країна, яка з нами повністю. Туреччина не наклала ніякі санкції на Росію, використовує зараз сірий імпорт, і зараз вони домовлялись про оплату в рублях по газу. Тобто в цьому плані, на жаль, тут ситуація складна. З іншого боку, Туреччина дуже важливий для нас партнер, вони не визнають спроби анексії Криму, підтримують позицію українського суверенітету. Ну і врешті-решт ми всі знаємо постачання безпілотників та байрактарів.
Зброї.
І зараз фонд «Повернись живим» з Байкаром підписав додаткову угоду. Тобто це те, що нам дуже потрібно. Я дуже сподіваюся, що президент Туреччини не піде на таку угоду з росіянами, там, де були чутки, що вони хочуть от, якби, завод побудувати чи отримати ці безпілотники.
Угу.
Це життя наших людей, тому я думаю, хоч в цьому офіційний Стамбул збереже такий баланс.
Скажіть, будь ласка, ну президент Зеленський і його чари, це зрозуміло, що вони в перші місяці працювали і на Ердогана, напевно, не мали такої дії. Але чому Ердоган е, таким чином собі дозволяє е, віддалятися від, е, в тому числі, НАТО? Тому що, знаєте, я, я не пам'ятаю, кому належить ця фраза, е, може, вона навіть в нашому ефірі е, лунала, але вона мені дуже запам'яталася, що а як би поставився президент США Байден, коли йому там показують е, фотографію, на якій знаходиться Putin та лідер Ірану. Ну, це вороги, ну і разом з ними Ердоган, який у НАТО є, який є, ну, по суті, союзником. От е, чому він, яку він там гру грає? Тому що, ну, в Є С не взяли, так, турки свого часу на це серйозно образилися, але ж з НАТО вони не виходили.
Ну, те, що завадило Туреччині приєднатись до Європейського Союзу, те лідерам Туреччини допомагає спілкуватись з Putin і з очільником Ірану. Це сутність режимів і специфіка, от все-таки тут є так специфіка Сходу. Адже всі ці країни, це ж так, скажімо так, дуже, дуже частково Європа, що Туреччина, що Росія. Тобто велика частина цих країн знаходиться в Азії. І тому це вже інша політика. Згадайте історію Візантія, та, яка була частково розташована от на цих же територіях. Тобто це інший стиль, інше суспільство. Хоча я в Туреччині багато разів був і робив багато проєктів з турками, вони ну, дуже близько наблизились от до Європи, а скажу, останні вже так, е, таку кількість років вже значну, я вже не пам'ятаю точно скільки там, от коли Ердоган взяв такий курс на більш таке, знаєте, ну, авторитарне правління, в принципі, там багато було опозиції незадоволених, він дуже жорстко працює скажімо так, по опозиції. Це вибір турецького суспільства, тобто, очевидно, але це суспільство дещо змінилось і, ну, за владою за останні там десять років. Це відчувається. Тому, в принципі, нічого не дивує, що вони знаходять якісь спільні е, теми краще президент Туреччини з очільниками Росії і Ірану, чим, скажімо, інші лідери європейські. Да? Тобто їм простіше говорити, у них дещо схожі ситуації. Хоча, звісно, наблизитись до Росії, отак от тиснути руку, ну, воєнним злочинцям, це дуже треба бути, цінувати прагматичні рішення для своєї держави, які, в принципі, зараз Реджепу Таїпу Ердогану потрібні, бо у них вісімдесят відсотків інфляції і незадоволення є в суспільстві. Ну, тому дуже прагматичні інтереси, багато біженців. Йому ближче, скажімо, ситуація по Сирії, чим ситуація по війні Росії проти України. Ну, це реалії. Тому треба все-таки працювати з Туреччиною, це наш близький сусід через Чорне море, але розуміти, що Туреччина ніколи не буде такою, як, скажімо, Велика Британія для України чи Сполучені Штати Америки.
Тобто, грубо кажучи, так десь підсумовуючи, ви сказали, що за останні десять років суспільство в Туреччині також змінилося. Ну, умовно кажучи, був історичний етап, коли, скажімо так, західний світ, ну, практично перетягнув Туреччину на, на, на свою сторону за цих близькосхідних вічних конфліктів і буремних таких земель, які воюють постійно і всі зі всіма. Але все-таки оця ментальність турецька їх трошки розвертає в, ну, в свій регіон, по суті, там, де вони знаходяться. Правильно я розумію?
Ну, я дивлюсь просто по спілкуванню з багатьма людьми, не під час там туристичного сезону, да? Турки завжди дуже гостинні, коли до них приїжджаєш. А бізнес, бізнес особливо такий середній, менший бізнес, ну і політичні процеси, стало досить таке середовище жорстке в них, менш конкурентне стосовно політики. Це очевидно. Але це демократія. На відміну від Росії, все-таки там процеси можуть розвиватися різним чином і, можливо, ближче до Європейського Союзу. Я думаю, що, не знаю, була це помилка, ні, але Євросоюз діяв точно непослідовно, укладаючи уже, ну, угоди про перші рівні інтеграції економічної, це зона вільної торгівлі, митний союз вони давно мають, і не пішовши далі. Туреччина все-таки стала країною НАТО. Я думаю, що Євросоюз мав би йти далі для того, щоб все-таки, ну, якби більш спільно вирішують питання. Хоча приклад навіть Угорщини показує, як не просто е, з країнами, які, ну, не розділяють повною мірою всі правила, скажімо, цього об'єднання Європейського Союзу. Так що, може, з їх точки зору, може так і краще для них, що вони е, не попали в таку пастку, можливу. Ну, в цьому плані Україна, очевидно, ближче набагато до цінностей і правил Євросоюзу, до цінностей, очевидно, ну, до правил тут ще треба нам, звісно, попрацювати, але, в принципі, зараз, як це не дивно, під час російської війни ці процеси пришвидшились кардинально. І це не тільки формальне надання статусу кандидатства на членство в Європейському Союзі, а це просто, просто стосунки між людьми і те, що неможливо досягнути було в інші часи. Тобто це змішання, знаєте, така реальна, те, що називається контакти між людьми, people-to-people contacts, тобто все, бар'єр фактично був знятий. І європейці побачили, що українці працелюбні люди, що вони дають навпаки поштовх для розвитку Євросоюзу і не тягнуть назад. Тобто, в принципі, ми, звісно, набагато маємо більше шансів там приєднатися, чим та ж сама Туреччина, навіть при змінах ситуації в них всередині.
Пане Чалий, цікаво почути вашу думку, наскільки ми зараз близькі до Третьої світової війни. Цього тижня про це багато говорили, зокрема через ті конфлікти локальні, які по світу почали виникати, деякі з новою силою почали розпалюватися. Ну і історія Китаю і Тайваню, як вона далі буде розгортатися? Бо певний етап пройшов, але от зараз цікаво, що буде далі? Яка ваша от взагалі думка про це все, що стосується Третьої світової?
Ну, давайте не будемо, наверно, лякати всіх нас і себе. Е, можна тут сказати, дві відповіді можу дати. Перша відповідь, це залежить від оцінок. Перша відповідь, що Третя світова вже почалась. І Україна просто воює за весь світ, а Росія проти всього світу. Да? Тобто, ну, в принципі, дивіться, втягнули Білорусь, то фактично, це вже не одна країна. Там десь пробує під шумок ще Сербія щось робити. Ну, вже ви сказали зараз, що є в інших, на інших континентах прояви. Ну, в цьому сенсі світова війна – це ж не тільки танки і артилерія, хоча це виявилось найважливішим в таких умовах. А от це і атаки гібридні, це і кібератаки, це енергетична зброя. Оце якщо разом взяти, то ну, в такій гібридній великій війні я сказав би, що вона, ми на початку її точно знаходимося. І Україна фактично стримує зараз при допомозі партнерів от поганий сценарій розвитку, розпалювання цієї війни. А якщо класичну формулу взяти, то немає ще у нас там Третьої світової війни, це якщо так, як в підручниках пишеться, да, тобто я думаю, що скоріше це зараз регіональний е- конфлікт, дуже серйозний, де специфіка полягає в тому, що в нього включилась ядерна держава. Росія розпалила цю війну. В принципі, таке було. Я нагадаю вам, та ж сама Корейська війна, це давно вже відбувалося, але п'ятдесяті роки, п'ятдесят перший, п'ятдесят третій, ну і далі вона продовжувалась. Там ядерні держави взагалі були включені. І це була війна дуже з величезними, ну, зусиллями, і в тому числі США воювали там, чого зараз немає. Да? Тому, в принципі, в цьому плані, да, ще е, такого немає. Стосовно Тайвань-Китай, я скажу коротко, е, я вважаю, що США точно вирахували ситуацію і показали, що США залишаються, принаймні на даний момент, ключовою країною, провідною силою у світі. Те, що називається superpower. Тобто, і Китай нічого не зміг з цим подіяти на сьогодні. І це типу, така була розвідка ситуації. Е, ну, я думаю, що це потрібно було з політичної точки зору і в Америці. Ну, а те, що відбуватись буде далі, ми поки що не знаємо. Я взагалі вважав, що точкою найгарячішою буде саме цей регіон. В, ну, так сталося, що Росія ж вона шукає проти слабших рішення, тому вони пішли тут. До речі, оголивши повністю свої кордони з тим же Китаєм. Тобто, фактично, там все перекинуто і перекидається на наш бік. Я, чесно кажучи, думав, що Putin не буде так ризикувати, відкриваючи повністю там кордон для китайців. І стримує тільки ядерна зброя російська. Тобто, в принципі, я думаю, що найближчий час до рішення конфігурації влади в Китаї, а там буде розглядати, чи Сі Цзіньпін залишається, чи його хтось замінить. Це вже буквально от буде найближчі місяці. А якщо оце все пройде, то тоді ми побачимо подальші кроки. Вам зараз точно ніхто не скаже, що буде відбуватись, коли буде відбуватись. Якби були такі люди, які могли сказати, то от сьогодні вони би просто стали зразу ж мільярдерами за один день. Е, ну, власне, Тому прогнози робити, чесно скажу, якщо вам хтось точно скаже, що там що буде відбуватись навколо Тайваня через півроку, ну, не вірте зразу на слово, просто перепитайте, чи ця людина вклала в акції китайські чи тайванські, в які саме.
Ну, але щодо китайського питання хотів у вас запитатися, тому що от ви згадали, Сі Цзіньпін хоче піти на третій термін, що є невластивим для китайської історії. Так, там зазвичай два терміни, він, ну, лідери комуністичної партії відбувають, так, і потім іде зміна. Сі Цзіньпін хоче довше. Як ви розцінюєте шанси його на те, що він зможе стати знову генсеком, так, комуністичної партії та керівником Китаю? І, а якщо не він, то хто там може бути? І взагалі, якщо не Сі Цзіньпін, чи може змінитися якось, ну, там справді політика партії, тому що там обирають очільника партії в першу чергу, а вже потім він стає очільником держави.
Ну, політика партії точно не зміниться, я не бачу тут якихось таких підстав кардинальних на сьогодні. Те, що вже відбулось з двадцять четвертого лютого, коли Putin вдерся на нашу територію, він же перед тим їздив з старшим партнером поспілкуватись. Я думаю, що якщо не в деталях, то загалом він сказав, що він хоче досягнути швидкого успіху. Ну і підвів своїх е, старших партнерів, не зробив цього. Ну, ми йому не дали, народ український, Збройні Сили України. Тому Китай е, і Сі Цзіньпін персонально взяли на себе таку відповідальність, що вони більше підтримали Putin. Тобто такий нейтралітет начебто вони завжди тримали, але тут він поки що на користь Росії більше. Але зразу ж, як тільки відбулись перші серйозні сигнальчики, що особливо коли змушені були накидати п'ятами росіяни з-під Києва і далі вийшли Чернігів і Суми, то Політбюро, я знаю точно, це дало більшу, більшу таку свободу економічних рішень уряду. І зараз у них, принаймні, економічна політика змінилась. Вони не хочуть підпадати під американські санкції, вони дуже уважно дивляться на то, як вони з Росією співпрацюють. Вони купують нафту дешево, але при тому високотехнологічні товари, які в них є, вони туди не продають, тобто або обмежують. Тому Китай чекає, видивляється ситуацію і уже, на мій погляд, Сі Цзіньпін вже зробив помилку, яка може йому вартувати цієї посади.
Мені завжди цікаво, от ще одне запитання, мабуть, вже завершальне. А чому Putin, от ви кажете, поїхав в Китай, і справді там завершувалися Олімпійські ігри, так, І, і, мабуть, не хотілося під час Олімпіади, там скільки, через чотири дня після зимової Олімпіади відбулося це вторгнення. Чому Путін вважає Китай старшим партнером і ставиться до Китаю з таким острахом? Натомість Сполучені Штати Америки, які є, ну, якщо говорити про ядерне озброєння, так, то вони є значно потужнішими, ніж той самий Китай. Для Путіна не є таким, знаєте, запобіжником, якого він побоюється, як він побоюється Китай. Чому так?
Хороше питання, насправді. І я вам чесно скажу, в мене немає простої відповіді. Тому що я сам здивувався, чому е, зараз дійсно діяли, ну, скажімо так, навіть провокативно, дуже впевнено, навіть провокативно Сполучені Штати, маючи там авіаносну групу, направляючи сорок кораблів. А ви ж пам'ятаєте, у нас чергував есмінець американський на, ну, різні там країни НАТО, але американці часто заходили. А перед війною у нас в Чорному морі не залишилось ні одного американського судна. Тобто це було чітко направлено уникнути зіткнення. Я думаю, що, ну, якщо просто пояснити, то все-таки реально те, що є у Росії, це ядерний потенціал, співставний по кількості з американським. У китайців набагато менше, але невідомо, в якому він стані у росіян. Да? Тому, ну, але американці, вони ж цінують життя людей, вони хочуть так з мавпою, з гранатою якось її так поступово витіснять. Е, і я, я думаю, що, ну, чи правильно вони вибрали таку лінію, чи ні, важко, час покаже. Для нас ні, тому що я вважаю, що вони зробили помилки в оцінці ситуації перед вторгненням, не в тому плані, що вони його не прогнозували, якраз тут робили помилки наша влада, не ставлячись серйозно до розвідінформації партнерів, думаючи, що це може якесь розігрування якоїсь карти зовнішньої, що було досить дивно. А от, ну, потім змінили, звісно, потім вже діяли відповідним чином і діють зараз, до речі. Ну, от сьогодні, от оцінки сьогодні офіційної влади української, президента, тут я можу признати, вони абсолютно адекватні. Ну, але ж так не було до того. Якби було так, ми б готувалися до війни і виробляли би озброєння, не припиняли би програми і не зупиняли б замовлення, але не будемо про це. Це вже не допоможе, треба думати про майбутнє. Тому, в принципі, вертаючись до позиції США, ну, для мене, от ви задали питання, я замислився, ну, дійсно, хотілося б, щоб Сполучені Штати також проявили позицію і у нас. Все-таки Європа не менш важлива, чим Тихоокеанський регіон. Тому будемо сподіватися, що вас почують і будуть також демонструвати тут Ну, хтось каже одне, але я скажу так, м'язи також демонструвати і не давати можливості Росії там шантажувати. Ну, ще один є момент. Все-таки, я думаю, США розуміють, що Росія з точки зору конкуренції це країна, яка послаблюється, і вона буде йти вниз тепер, однозначно. Тобто ця зашморг буде на шиї російської цієї групки істеблішменту затягуватися. А Китай це надовго. Це все-таки велика економіка, багато людей. Ну, історично так склалося з Китаєм. Тому це основний суперник, і взагалі суперництво чи співробітництво, чи конфліктність між США і Китаєм мало би визначати от зараз всі наші сьогоднішні ситуації, найближче десятиліття. Ну і якби Putin от не вирішив Росію швидше вбити, чим оце от суперництво війде в таку фазу. Тобто вони зараз очистять цю від Росії, а потім вже переключаться на серйозні двосторонні проти, протидії один одному. Ну це буде суперництво не тільки країн, економік чи військовий потуг, це буде суперництво двох моделей розвитку двадцять першого століття. Умовно демократичної, такої західної і авторитарної зі специфікою своєю китайською. Ну, але думаю, мені здається, що китайці ще не пройшли тої великої кризи, яка ще на них чекає. Я впевнений в цьому, що вони в історичному плані ще мають подолати серйозну кризу, коли в них середній клас набуде ем, дійсно політичного значення, і вони поставлять тоді питання стосовно ефективності управління. Це управління, яке є зараз, воно дає можливість розвивати Китай сьогодні. Що буде в майбутньому, важко сказати. Високі технології. Тайвань, от завершуючи скажу, дев'яносто відсотків там всього постачання мікросхем, всього це ж Тайвань в Китай постачає. І саме тому, що чому не в Китаї це? Чому саме в Тайвані таке виробництво? Можливо, модель е, урядування багато що значить. Тому ми маємо все-таки не сідати на розтяжку між Китаєм і США, а ми обрали свій напрям. Ми будемо інтегруватись саме з Євросоюзом, з НАТО, а з Китаєм ми маємо підтримувати стосунки, ну, такі довіри, добросусідські, ну, не більше того, навряд чи нам вдасться Китай мати за свого союзника чи стратегічного партнера. Тут треба робити вибір, і війна російська, в принципі, нам допомогла зробити цей вибір.